Усім Божого захисту, нехай Господь оберігає кожного із вас. Хочу з вами сьогодні поділитися откровенням і показати приклад життя Саула та Давида. Настільки просто різне життя, різний фінал життя і е, як важливо нам смирятися під Слово Боже, а не гордитися. На прикладі Давида і Саула це були царі Ізраїлю, і вони закінчили своє життя абсолютно по-різному. Що саме відбувалося? Саул, якого Бог обрав царем, він противився Слову Божому, він не хотів підкорятися, у нього було дуже багато своєї думки, і він не хотів слухати Божого пророка Самуїла, тому що Божий пророк Самуїл, він показував і говорив, що треба робити. Саул робив по-своєму, він гордився, він противився, він не хотів слухати Слово Боже і те, що казав Господь, а противник – це сатана, це дух сатани. І тому Саул, він покінчив своє життя самогубством, хоча Бог його обрав і давав йому хорошу позицію. Але ось він так закінчив. І насправді Саул спочатку боровся там з чародіями, там гадателями, але потім по фінішу свого життя сам же до них і звернувся за допомогою, і своє життя закінчив самогубством. Давид, який постійно перебував в покаянні, це для нас великий приклад. Він написав багато псалмів, і в кожному псалмі покаяння. У нього настільки було просто сокрушення серця з виправленням покаяння. Він постійно перебував в молитвах, в Слові Божому, він виправлявся, він постійно каявся, він ем, був в Слові Божому, він був покірний Слову Божому, пророкам, слухав те, що говорили пророки. І оце смирення, воно підняло Давида, що Давид був по серцю Бога. Бог завжди був з ним і в боях, і завжди захищав його, оберігав його, завжди був з ним, тому що в нього було смирення, покірність Слову Божому, виправлення свого життя, покаяння, змінення. Він не гордився, не противився, в нього не було своєї думки, і там я знаю те, я знаю те, ось ця гордість, вона просто знищує людину, тому що в Біблії так і написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому можна подумати, що такого в мене там на Слово Боже є своя думка і так далі. Треба в цьому розбиратися, тому що за цим всім стоїть духовний світ. Якщо є супротив, супротив Слову Божому, не хочеться смиряти свою плоть і душу, не хочеться змінювати себе, не хочеться каятися з виправленням, не хочеться жити так, як написано в Слові Божому, то противник – це диявол. І ця гордість, вона просто робить людей із перших останніми, тому що Саул був першим, він був царем, Господь йому дав все, дав позицію, а став останнім. Так само Давид, він став першим, тому що він смирявся під Слово Боже.
Під Господа, і це дуже важливо. Тому чим більше отако людина каже, там, що мені церква не треба, священики не треба, каятись не треба, два рази прочитав Біблію і досить мені пізнавати вже Бога, у мене своя думка, своя правда, куча філософії, інформації, просто незмінене життя. І дуже багато цієї гордості, пихатості, то приходить безумство, приходить сатана, виключає мізки, і людина не може нічого зробити зі своїм життям. У всіх сферах життя просто безлад, просто безлад, мізки виключаються, здвиг по фазі називається. І потім людина просто не може відрізнити реальність від нереальності і ілюзію від реальності. Тому дуже важливо розуміти, що тільки на смирення приходить Господь, і Бог дає благодать, благословіння, всі сфери життя налагоджуються тільки коли людина смиряється під Слово Боже. Чим більше гордитися, противитися, приходить безумство. І тому можна життя своє закінчити просто е, шизофренією, якою, якимось просто божевіллям. Чому? Тому що відход від Бога приводить до безумства. Тому краще підкорятися під міцну руку Божу, смирятися під Слово Боже, і Господь на смирення дасть благодать.